Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї колекції. На початку кожного місяця я обираю парфуми від одного бренду, щодень впродовж тижня фіксую свої враження і ділюсь ними з вами. На початок квітня я обрала аромати від італійського нішевого дому Laboratorio Olfattivo, який засновано у дві тисячі дев'ятому році Роберто Драго та Даніелою Каон. Асортимент бренду достатньо широкий, і спочатку до моїх рук потрапило мило «Пелюстки Тіаре», така його назва, і я його отримала в подарунок за покупку аромату. Це приємний жест і так званий маркетинг, який привертає увагу до бренда зокрема. І також разом з вами я хочу зараз розпакувати дифузор з назвою Divino. Ось таке красиве оформлення, і, на мою думку, це ідеально для подарунку тим особам, які цікавляться парфумерією. І справді, навіть колір рідини з назвою Divino винного кольору. Дуже приваблива естетика з притертим дерев'яним ковпачком. І цей дифузор ви будете спостерігати в моїх наступних відео. А на перше квітня я обираю аромат Esverda, який створив П'єр Гійом дві тисячі одинадцятого року. І це мускусно-цитрусова історія. Мускус тут чистий, пухнастий. І в мене від цього аромату таке враження, ніби щойно випрана білизна, яку ми дістали із пральної машини, і від неї парує теплим паром від прання. Потім цю білизну розвішуємо, вона починає розвіватися на вітру, і від неї злегка квіткові якісь нюанси відчуваються. Потім, коли аромат охолоне, він починає навіть охолоджувати за рахунок цієї кількості мускусу. Потім в ароматі починають звучати вкраплення якихось спецій. Я тут відчуваю щось на кшталт перцю або навіть якоїсь зелені. І аромат надзвичайно привабливий, він по-хорошому чистий, хрусткий. І це ніби подих вітру в сонячний день, коли сонце припікає, коли вже починаємо ми розжарюватись, коли зайчики відбиваються на стінах, і хочеться цього подиху вітру, коли розвиваються фіранки, і ти отримуєш якісь додаткові вібрації саме від подиху природи.
Якщо порівняти цей аромат з тими, які я вже знаю до цих пір, то це аромат у настрої з білим льоном від Estée Lauder, але прочитаним на сучасний лад. Отже, квітень я починаю з Laboratorio Olfattivo і далі буде. другого квітня я обираю загадковий та звабливий аромат Alkemi, ніби потрапляю в дослідницьку лабораторію з різноманітними колбами. В одній з них знаходиться квітковий екстракт, густий, навіть медовий, яскраво-жовтого кольору. В інший знаходиться деревина, просочена алкоголем. Ще в одній колбі знаходиться шматок обсмаленої деревини, яка пахне димом та ладаном. Атмосферний, медитативний та надзвичайно приємний аромат. Nerosa. Трояндово-спецієвий нектар. Темно-бордова троянда, масляниста, на яку потрапило кілька крапельок воску, і вона починає пахнути помадою. В ароматі є уд, який неголосно заявляє про себе, а він пом'якшений сандалом. Аромат заповнює собою весь простір, загадковий, маслянистий, глибокий і надзвичайно теплий. Cozumel присвячений казковому острові у Карибському морі. Аромат ніби протистояння, інь та янь. Інколи він пахне теплом, інколи прохолодою, інколи пахне свіжою зеленню, інколи чимось сухим, навіть вапняним. І одразу після нанесення він огортає чистотою і свіжістю. І в моїй уяві, ніби я здмухую зі столу розсипаний білий крохмаль або борошно, і він осідає, лишаючи слід на віях, на волоссі, на шкірі. І з кожним рухом він струшується і характерно пахне. І навіть в моїй уяві вимальовується квітка кульбаби. І з кожним рухом я уявляю собі якусь нову картинку, з насолодою вловлюю його різноманітну природу. То інколи вважаються якісь дивовижні квіти, навіть лілії, то проростає зелень, то вона димить, то від нього холодно, то млосно. І кожного дня мені цікаво, яким саме боком він обернеться для мене сьогодні, білим чи зеленим. І такий непростий, загадковий аромат накрохмаленої сорочки.
Бадьорий з реалістичними цитрусовими різних сортів мандарин. А якщо точніше, тут відчувається і мандора, і клементин, ніби сплеск вітаміну С у всіх проявах. Він в момент піднімає настрій, надзвичайно радісний, оптимістичний, фруктовий мікс від солодко-кислої м'якоті до гіркуватої маслянистої цедри та навіть ефірна олійка відчувається. І, здається, складно вже чимось здивувати мене, але саме цей мандарин дарує мені вихор позитивних емоцій на цілий день. І якщо роситись з ним з самого ранку, оновити вдень та знову нанести ввечері, це аромат, який пахне добром, він комфортний, з ним добре і завжди доречно. Kashnoir створила темпераментна Сесіль Зарокян, і він вражає багатогранністю в процесі розкриття та показує свою різноманітність, а не просто солодку східну композицію, а ніби розповідає медитативну, заспокійливу, приправлену теплими прянощами, м'яку смолянисту парфумерну історію з помірною, неприторною, приємною солодавістю та з незначним відтінком карамелі з горіхами. В ньому є крихта суму, як, наприклад, в ароматі Obsession та Shalimar. І також в Kashnoir я вперше відчула аромат родзинок в сухому вигляді. Вітаю у сьомому дні квітня. На цей святковий день я обираю аромат ботанічного саду Décou-Vert, який створив парфумер французького походження Девід Маріет. Він також є парфумером аромату Nerosa, і це два абсолютно різних аромати. І це ще й цікавіше спостерігати за роботами одного і того самого парфумера, наскільки вони можуть бути різнобічними. Отже, аромат про ботанічний сад, або йому б ще пасувала назва «Флора Ботаника». Для мене це аромат, який пахне весною, весняними квітами, весняною зеленню, листям. І першу скрипку в цьому ароматі грає конвалія, дзвінка, соковита, до якої приєднується жасмин. Потім вони стихають і починає буяти бузок. Також в цьому ароматі ледь-ледь, але відчутна магнолія. І я собі навіть уявляю, ніби метелик, який посидів на дзвонику конвалії, всочив ті аромати квітки, далі перелетів на магнолію, також всочує в себе аромати цієї квітки, потім аромати буску і потім присів на листочок якогось дерева.
І навіть цей листочок починає пахнути квітами. Надзвичайний аромат, він дуже дифузний, з яскравим шлейфом. І мені дуже подобається спостерігати, тому що нібито і знайома гра нот, тому що це весняні квіти. Всі ми знаємо, як пахне квітка навесні, але цей аромат надзвичайно красиво розкривається в шлейфі. Отже, входжу в весну з абсолютно весняним ароматом ботанічного саду. Таким був мій насичений лабораторний тиждень з ароматами від Laboratorio Olfattivo. Діліться, будь ласка, в коментарях, чи знайомі ви з ароматами цього бренду і які з них ваші улюблені. Хочу привітати вас прийдешніми великодніми святами, побажати миру та добра. Бережіть себе. А ми зустрінемось зовсім скоро. Бувайте!